Інформаційний підсумок подій у Дніпрі та області за минулу добу очима журналістів дев'ятого каналу. В студії працює Марина Іванющенко. Вітаю. Спочатку про головне. Наслідки нічних обстрілів по області. Цього разу, на жаль, є жертви. Продуктові набори, юридична та психологічна допомога. В Дніпрі відкрили центр допомоги врятованим. Сморід та пліснява. Мешканці будинку на Нігояна намагаються врятувати своє бомбосховище. сто сімдесят сьома доба героїчного протистояння української нації російському воєнному вторгненню. На Авдіївському, Слов'янському та Бахмутському напрямках ворог веде штурмові дії. На останньому маємо частковий успіх. Докладно про ситуацію на фронті у актуальній мапі бойових дій.
На Харківському напрямку противник здійснив обстріли із танків, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Харків, Чугуїв, Золочів, Соснівка, Коробочкине, Шестякове та Прудянка. Завдав авіаударів з літаків і вертольотів біля Явірського, Старого Салтова, Леб'яжого та Залимана. На Слов'янському напрямку здійснював вогневе ураження. На Слов'янському напрямку здійснював вогневе ураження із артилерії різних типів в районах неподалік Дібрівного, Довгенького, Вірнопілля, Чепіля, Мазанівки та Богородичного. Ворог намагався вести штурмові дії на напрямках Барабашівка-Карнаухівка, Сулигівка-Дібрівне, Сулигівка-Нова Дмитрівка. Обстріли зафіксовано і на Краматорському напрямку неподалік Сіверська, Роздолівки, Григорівки, Сидорового та Пришиба. На Бахмутському напрямку вогневий вплив із танків, ствольної та реактивної артилерії відзначено в районах населених пунктів Бахмут, Соледар, Берестово, Веселе, Зайцеве, Яковлівка, Кодема, Спірне, Іванодарівка, Білогірівка та Залізне. Противник вів наступальні бої у напрямках Спірне, Виїмка, Володимирівка, Соледар, Клинове, Бахмут та Вершина Кодема. На зазначених напрямках підрозділи противника успіху не мали та відійшли. Тривають бої на напрямку Покровське-Бахмутське. Дев'ять населених пунктів окупанти обстріляли на Авдіївському напрямку. Завдали авіаударів неподалік Мар'їнки, Новомихайлівки та Павлівки. На напрямку Лозове-Первомайське агресор наразі веде штурмові дії. На Новопавлівському напрямку зазнали вогневого впливу райони населених пунктів Павлівка, Володимирівка, Велика Новосілка, Вугледар, Новомихайлівка, Пречистівка та Золота Нива. Обстріли з танків та артилерії ведуться і на Запорізькому напрямку. А на Південнобузькому ворог завдає ударів по наших позиціях вздовж лінії зіткнення. Окупанти здійснили авіаудар в районі населеного пункту Миколаївське.
Понівечені будинки та магазини, побита газова та електрична інфраструктура. І найгірше – є постраждалі. Такі результати нічних обстрілів по Дніпропетровській області. У Синельниківському районі поранений дванадцятирічний хлопчик. У його будинок прилетів снаряд з реактивної системи залпового вогню «Торнадо-С».
В Апостолівській громаді загинув чоловік, в Межівській поранено хлопчика. Так, у Криворізькому районі від обстріли, під обстріли потрапила Апостолівська та Зеленодольська громади. По Апостолову ворог бив з ураганів. В результаті знищено приватний житловий будинок, у якому від поранень загинув чоловік тридцять шість років.
У Нікополі зареєстрували приліт десятьох снарядів зі ствольної артилерії. Про це повідомляють в обласній військовій адміністрації. У місті пошкоджені до двадцяти багатоповерхівок, з десяток магазинів, будівлі ліцею та банку. З початку повномасштабного вторгнення Росії на Дніпропетровщині загинули дев'яносто сім громадян. Таку інформацію надає обласна влада. Також через постійні обстріли ракетами та снарядами у Нікополі повністю зруйновано більше трьохсот приватних будинків і більше ста багатоповерхівок. У Криворізькому районі російська армія розбомбила три сотні житлових будинків і пошкодила чотириста п'ятдесят. У Зеленодольській громаді п'ятдесят дев'ять будинків. Снаряди прилітають також і по фермерським угіддям.
В області внаслідок ворожого обстрілу знищено фактично більше ніж чотириста гектарів полів. Але, незважаючи на обстріли, незважаючи на це, наші фермери, наші аграрії працюють, збирають врожай та готуються до нових посівних.
У Дніпрі відкрили центри допомоги врятованим. Окрім продуктових наборів, переселенцям надають психологічну та юридичну допомогу. Центр створений у партнерстві уряду України з фондом ООН у галузі народонаселення. Наразі подібні центри працюють також у Запоріжжі та Львові.
Людмила та її дев'ятирічний син виїхали з Запорізької області. Село, в якому вони жили, окупували в перші дні війни. Сьогодні жінка прийшла до центру допомоги врятованим, аби отримати продуктовий набір.
Ну, я евакуювалася через два місяці після окупації, тому що були проблеми з зв'язком, і з села було дуже складно виїхати, коли нема власного транспорту. А потім, коли відновився зв'язок, я зрозуміла, що це якраз прийшов той час, що треба тікати, бо далі буде гірше і страшніше. Продуктова допомога якраз дуже важлива, тому що коли ти втрачаєш житло, коли в тебе великі проблеми з роботою, коли дуже багато людей, які приїхали, і ти ж все, всі багато втратили, То перша проблема все ж таки себе прогодувати.
Окрім гуманітарної, в центрі надають юридичну допомогу, а також комплексну допомогу постраждалим від насильства, пов'язаного з війною. Приходять в центр і за психологічною підтримкою.
Ну, наприклад, анкетування, да, мама заплакала, або там ще щось. Тобто є якісь тригери, які нагадують людині, що я, наприклад, виїхала. Зі мною там то-то, то-то сталося. Буває таке, що плачуть тут і, і мама, і дитина, і, може, ну, різне. Тоді ми розуміємо, що, можливо, з цією людиною треба працювати, але це ж за згодою, тобто людина повинна захотіти це робити.
Центр допомоги врятованим створений у співпраці уряду України з фондом О О Н у галузі народонаселення. Схожі центри вже є у Львові та Запоріжжі. В подальшому будуть відкривати і в інших містах України. Наталія Кузьміченко, Ілля Ломовський. Новини дев'ятого каналу.
Із звуками сирени більшість мешканців будинку, що на Нігояна три, залишаються у квартирах. Це в основному люди похилого віку. У бомбосховищі в підвалі, у якому переховувалися люди, знаходитися неможливо. Там вже з півроку тече вода з аварійних труб. Листи та звернення до комунальників результатів не дають. Як мешканці будинку намагаються врятувати свій єдиний прихисток, знає Оксана Ващенко.
Вот грибом, стена покрытая вся грибком. Вот, видите? Это уже после обработки мы вызывали специально санобработку. Вот здесь вот все пропитано фекальными водами. Вот. Здесь вот тоже все мокрое.
У бомбосховищі чути дзюрчання води, в черговий раз прорвало трубу. Тут вода поки що ллється тоненькою цівкою.
Поехали смотреть канализацию.
В інших кутах б'є фонтаном просто на підлогу. Воду не викачують, частину її поглинає фундамент. У підвалі важко дихати, пліснява та сморід. Пару тижнів тому води в бомбосховищі було по щиколотку. Епопея з аварійними трубами у бомбосховищі житлового будинку на Нігояна триває вже з півроку.
Пользоваться бомбоубежищем мы не можем. Мы не можем только по этой причине, что оно без конца в воде, то фекалии, то вода. Я, куда я только не обращалась, обращалась я к депутату, который дистанцируется, обращалась к его помощникам, которые попытались там где-то что-то делают, обращалась в администрацию Центрального района.
Мешканка будинку Тетяна живе на першому поверсі безпосередньо над аварійним підвалом чи то бомбосховищем. Пліснява та грибок перекинулися вже й на стіни її помешкання. Розповідає, трубу в підвалі, як правило, прориває в новому місці наприкінці кожного тижня. Щодня чоловік Тетяни о шостій ранку відкриває підвал і уважно продивляється бомбосховище. Вважають щасливим той день, коли не фіксують нове пошкодження труби.
Вот этот подвал в городе зарегистрирован как городское бомбоубежище. Люди со всего квартала сюда приходят, потому что на сайте э, Рады размещен этот адрес. И- А как люди могут сюда находиться здесь, когда здесь, во-первых, грибок, здесь находиться вообще опасно для здоровья и невозможно дышать. И э, люди сколько обращаются, а здесь по щиколотку воды стоит. Куда, как здесь можно прятаться от бомбоубежища?
Адвокат Андрій Верба пояснює, відповідальні особи за ремонт комунікацій можуть бути різні, в залежності від того, як саме розглядати приміщення, чи то як підвал житлового будинку, чи як бомбосховище.
Ну, якщо розглядати, що це проблема бомбосховища, то відповідальність за це несе міська влада, відповідно, органи місцевого самоврядування, вони мають забезпечити належний стан цих бомбосховищ. Якщо говорити з точки зору утримання будинку, то відповідно зона розмежування комунікацій, якщо вони знаходяться всередині будинку, то за це має відповідати за належний їх стан цих комунікацій управляюча компанія, житлово-експлуатаційна організація або О С Б Б, як у разі, якщо воно створено у конкретному будинку. І, відповідно, відремонтувати за рахунок тих коштів, які менш-, мешканці оплачують як плату на утримання цього будинку, і вирішити цю проблему остаточно мають.
Будинок знаходиться на балансі ка пе «Жилсервіс п'ять» Дніпровської міської ради, тобто підприємство має усунути проблему, та не все так просто на Нігояна три. Мешканці будинку наперед знають, що відбуватиметься, коли приїде аварійка.
Мы вызываем аварийку, к концу дня приезжает аварийка. Если порыв случается на территории дома, под домом, то они накладывают или забивают чоп в трубу, или накладывают туда э, хомут. А, Но э, в подвале труба переходит э, за стеной дома, переходит на территорию уже водоканала. ЖЭК уже, э, аварийка туда к этому не относится. Они со своей стороны вызывают аварийку водоканала, и через сутки в лучшем случае приезжает аварийка водоканала. И все это время продолжает все течь. То есть
Мы убрали бомбоубежище, готовы были, вычистили его сами. Но сейчас я хочу обратиться к руководству города. Я хочу обратиться к руководству э, коммунальных служб, э, водоканала и аварийной службы жилсервиса пять, которые это бомбоубежище превратили в болото своим бездействием, своим забиванием чопов, бесконечными накладками хомутов на трубы, которые давным-давно уже требуют замены.
одинадцять звернень на гарячу лінію міського голови Дніпра результатів поки що не дали, проте мешканці будинку не втрачають надії, що влада таки зверне на їхню проблему увагу. Новини дев'ятого каналу слідкуватимуть за розвитком подій. Оксана Ващенко, Тарас Іванов. Новини дев'ятого каналу.
Надзвичайники заміряли радіаційний та хімічний фон у Дніпрі. Про це повідомляють у Де Ес Ен Ес. Протягом вчорашнього дня на території міста фахівці працювали на спеціальному автомобілі радіаційної та хімічної розвідки. Техніка обладнана сучасним устаткуванням для аналізу ситуації. Перевірку провели у трьох районах Дніпра. Перевищення гранично допустимих рівнів забруднення у місті не виявили, йдеться у повідомленні. двадцять третього серпня у День державного прапору вперше в історії Дніпра відбудеться аукціон цифрового арту. Усі сто відсотків коштів з нього підуть на рятувальні рюкзаки для наших парамедиків. Аби розповісти про незвичайну подію, загалом про масштабний проєкт цифрового арту, до нашої студії завітала Влада Миколюк, співорганізаторка проєкту. Вітаю вас, пані Владо. Але спочатку нашої розмови я хотіла б визначитися, що це за жанр мистецтва, можливо, сучасного, цифровий арт.
Є ще різ-, інша назва його – генеративний арт. Тобто це мистецтво, яке створено одночасно і людиною, і машиною. А, наприклад, одна із репродукцій, яка буде представлена на цьому аукціоні, а, її авторка Каріна Гаєва, вона, а, взяла, віддала свою картину, е, комп'ютеру, який, е, зробив її дві тисячі п'ятсот двадцять копій. Але у кожній, а, було змінено трошки один алгоритм. І через те це ми отримали дві тисячі п'ятсот двадцять абсолютно різних творів. А, і якщо б уявити, що це людина б малювала дві тисячі п'ятсот, так, але машина це зробила там за короткий проміжок часу.
То їй би життя не вистачило. Добре, отже, переходимо зараз до подій. Ми визначились тим, що е, ну, якась інтрига у нас з'явилася, а тепер як же ж будуть розгортатися події? Я знаю, що одною з родзинок проєкту буде показ монохромної колекції бренду «Гайова трансформація». А там замість моделей планується е, вихід акторів перформансу. Е, чому таке рішення сталося?
Я хочу сказати, що разом з професійними моделями будуть актори перформансу, причому це будуть ті самі актори, які під час китайського Нового року, коли ми перетворювали барикадну Чайнатаун, вони, е, відтворювали традиційне вигнання злого няня.
Угу.
І це сакральну цю історію. Це будуть, е, е, перформанс-театр «Глубже». Бо а, це такий театр дуже специфічний, не для всіх зрозумілий, який завжди доносить важливі, а, філософські посили.
І а, у нас же ж місія є смислова у цьому а, заході, що м, історія точиться навколо а, музею а, Василя Тарнавського, де була е, збережена колекція одягу, колекція цивільного одягу казацької старшини сімнадцятого-вісімнадцятого сторіччя. В нього, в Чернігові, в нього влучила ракета, від, від нього мало що залишилось, ну, я точніше не знаю, що від нього залишилось, але це була така наша спадщина, і дівчата вирішили, що вони не могли захистити це, але те, що вони...
Сестри Гаєві, так?
Так, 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 дівчата, сестри Гейві, але вони можуть, використовуючи цифрові технології, як, пті... як птах Фенікс, відродити його життя у новому форматі. І е, ми побачимо, ми побачимо ен еф ті токени, ми побачимо генеративний арт, коли е, в основу ляг, е, ліг цей орнамент. Ми побачимо капсульну, од-, е, капсульну колекцію жіночого одягу. Уявіть, яке складне, складне було завдання, щоб з чоловічого, ну тобто, по суті ж, орнамент це на чоловічому одязі, одязі вони трансформували його у жіночий одяг. І моделі, які будуть на собі презентувати цей одяг, у тому числі на відкритті а, цього аукціону, вони також будуть е, намагатися донести оцей тотемний, оцей сакральний е, енергетичний момент, що, бо орнамент, який був на, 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 цьому, на одязі козацької старшини, він оберіг нації. Це як генетичний код, там, де люди звертаються до сил природи з проханням захистити, і природа відповідає їм, і вся система орнамента, вона є таким спеціальним шифром і, і, і оберігом.
От, власне, для цього і потрібні актори перформанса, щоб скласти оцю атмосферу, магічну атмосферу, так?
Так, так, так.
Влада, ну і, власне, цифровий аукціон. У Дніпрі вперше відбувається а, такий інформаційний арт. Скажіть, чим будете дивувати публіку?
А, насправді, е, перше, хочу, що, перше, що хочу зазначити, те, що а, вперше ця подія, уявіть, який також сакральний а, сенс, а, була представлена у Відні, у Віденській академії мистецтв, у тій самій, де свого часу двічі було відмовлено у навчанні Гітлеру.
Ну, такий, знаєте, так, так.
Ну, це добрий знак.
А по-друге, для Дніпра це перший, реально перший аукціон цифрових творів. І е, це буде виглядати, можливо, навіть незручно, можливо, хтось до цього не призвичаївся, можливо, хтось скаже, тю, а я то думав. А, бо а, багато лотів це неможливо побачити фізично. Вони будуть представлені у вигляді репродукцій, у вигляді кришталиків, у вигляді вибійок, але е, їх основ, основне тіло, основна маса, вона знаходиться у цифровому просторі. Е, ось. І е, важливо, що двадцять третього серпня відкриття о вісімнадцятій тридцять у фабриці Ель. Але потім два тижні ще вона продовжиться, де будуть майстер-класи з українських традиційних мистецтв, де будуть майстер-класи з вибійок, де будуть цікаві лекції, де будуть покази і так далі. Тобто це тільки відкриття події. А,
І за ними слідує черга цікавих заходів, які можна відвідати і збагатитися себе, і, власне, і про історію, і про сучасні види мистецтва.
так.
Але ж у вас є головна мета. Ви збираєте гроші на парамедичні рюкзаки. Чим вони так необхідні, в чому особливість саме цих рюкзаків? Адже ну, сума досить таки немаленька. За двадцять рюкзаків, на двадцять рюкзаків треба зібрати, якщо не помиляюся, двісті сорок дві тисячі гривень, так?
Угу. Так, абсолютно вірно. Ми запитали, є біржа благодійності «Добродій», вона звернулася до відомого волонтера Юлії Сігіди, яка от напряму працює з батальйонами. І батальйони одночасно деякі, декілька відповіли, що дуже потрібні оці рюкзаки. Вони виконані це за світовими стандартами Ті Сі Сі, а, бо такий, а, це як в міні-моделі а, швидка допомога, догоспітальна швидка допомога в одному рюкзаці. Тобто там є все, щоб врятувати життя захисника на полі бою. Бо а, є така статистика, що шістдесят відсотків це потенційно, е, е, потенційно виправні, потенційно виправні втрати. Там є якась інша назва правильна. А, в тому потенційно е, поворотні втрати, якось так. Тобто, що втрати, яких можна було б уникнути, якщо б на полі боя вчасно була б е, надана медична допомога.
Надана така медична допомога.
Це і неправильні жгути часто, це і неправильно складена аптечка, чому не надається така допомога, це і часто і невміння користуватися. І тому е, оцей кожен такий рюкзак може врятувати реально десять-дванадцять життів. А, в той критичний і в той е, найбільш важливий е, проміжок часу, коли е, між пораненням і транспортуванням у найближче лікарняне відділення. От. Тому ну, тут просто-просто супер. Тут, знаєте, концентрація усього. Е, у, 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 усього, що ми можемо. Знаєте, оберіг, от я кажу, оберіг орнамент, казацька старшина оберіг е, як орнамент, а це наш український оберіг, оберіг українського народу, який ми можемо відправити нашим захисникам туди.
Дякую, пані Владо, за участь у нашій програмі. Дуже велику справу ви робите. Ми хочемо побажати вам успіхів і нашим глядачам долучатися до цифрового аукціону. А я нагадаю, що у нашій студії була Влада Миколюк, співорганізаторка проєкту цифрового арту «І на попелі проростуть квіти». Дніпро Біг Бенд, джаз-оркестр Дніпропетровської філармонії, зіграв для дніпрян вісімнадцятого серпня. Сузір'я джазових виконавців представило нову програму. Особливим гостем на сцені став трубач та композитор Денніс Адду. На джазовому заході побувала і наша знімальна група.
На сцені джаз-оркестр Дніпропетровської філармонії імені Леоніда Когана «Дніпро Біг Бенд». За диригентським пультом Олексій Мовчан. В новій програмі музиканти представили різноманітну музику, переважно традиційні джазові композиції. Спеціальний гість – трубач, український джазовий музикант, композитор Деніс Аду.
Він лауреат багатьох конкурсів, сам аранжувальник, тому нам дуже приємно, що він завітав до нас і буде виступати з нашим колективом.
Деніс Аду сам з Кривого Рогу, розповідає, все життя пов'язане з Дніпропетровщиною. Музикант сповнений творчою енергією, пише музику та має намір випустити новий альбом.
Я тут з дитинства доволі часто виступаю і знаю багатьох музикантів звідси, і з оркестру, тому так, дуже приємно тут бути і грати з цими людьми. І за останні роки рівень взагалі в нашій країні музики імпровізаційної дуже зріс. З'явилось дуже багато молодих музикантів. Трубачів їх завжди небагато. Ну і тромбоністів взагалі це з червоної книги хлопці, тому їх ніде небагато. Але молодь є, і своє таке ком'юніті в Дніпрі є, і це дуже добре, що
Цього вечора було чимало яскравих виконавців – трубач Яків Цвітінський, Саксофоніст Дмитро Бобін Олександров. Дніпро Біг Бенд подарував відвідувачам чудовий настрій. Зі сцени дякували українським захисникам за можливість проводити концерти у Дніпрі. Згадували і художнього керівника оркестру, який останні півроку змінив сцену на поле бою. Музикант Данило Вінаріков, доброволець, зараз воює за нашу країну у лавах Зе Ес У. Оксана Ващенко, Тарас Іванов. Новини дев'ятого каналу.
Таким видався останній робочий день тижня. Більше новин на нашому сайті. Постійно оновлюється інформація на офіційних сторінках соцмереж каналу. Також працює телефон гарячої лінії, за яким ви зможете зв'язатися з нашою редакцією, аби повідомити про новину. На цьому я прощаюся з побажаннями спокійних вихідних і добрих новин.
Наша громада висловлює щиру подяку Збройним силам України за вашу мужність, відвагу, а саме сто п'ятнадцятій окремій механізованій бригаді Збройних сил України. Наша громада пишається вашими перемогами та чекає вас усіх додому живими.
Дякуємо і ще раз низько вклоняємося вам, наші герої, наші синочки. Дай вам Боже сили відстояти нашу країну, захистити нас і не допустити у це мирне, гарне село, у цю громаду, у ту нечисть, що зруйнувала наші города і села. Низько вам вклоняємося. Дай Бог вам сили.
А зараз діти хочуть виконати гімн України. Нікіта. Мій папа воює. Слава Україні! Героям слава! України ні слава, ні воля, ще Браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануємо ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Мене звати Пасічна Наталка. Шановні наші військові, я дуже вдячна за те, що ви захищаєте нашу країну, за те, що наді мною зараз мирне небо, я на такій території, де немає війни. Ось, але знаю, як вам важко. Я можу зранку спокійно встати, випити ту чашку кави. І в мене є друг, який на війні сидить в окопі з автоматом. Кожного дня його обстрілюють. Він захищає також певну територію, і він завжди мені говорить, що випий за мене ту чашку кави, з'їж той шматочок тортика, і йому стане якось легше. Те, що він мене заспокоює кожного разу, мотивує, що не переживай, до вас війна не дійде, ми звільнимо ту територію, де він, і буде мир на Україні. Слава Україні!
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо.